Знаєте, нам дійсно дуже важливо пам'ятати своїх героїв, адже прості люди роблять непрості вчинки. Сьогодні в Збаражі ми відкривали монумент загиблим курсантам, загиблим в російсько-сучасній російсько-українській війні. Коли ми говоримо, що ця молодь, яка сьогодні стояла на відкритті цього пам'ятника, могла б будувати державу ще, вкладати багато своїх сил, енергії, життя і здоров'я в розбудову держави, фундамент тієї держави, яку ми будуємо, вони віддали найцінніше – своє життя. І ця втрата не була марною.
Сьогодні, в День Героїв, ми є свідками дуже важливої події, яка, напевно, що так само демонструє той зв'язок поколінь, коли нагорода бійця Української повстанської армії прийшла в руки родини в наступному столітті. В лютому місяці на сесії обласної ради депутати проголосували рішення про відзначення в цьому році року родини Степана Бандери, і коли це питання обговорювалося, в це рішення якраз закладалася така концепція, щоб ми могли вшановувати родини наших героїв, героїв минулого, героїв сучасності, тому що ми вже стали свідками цілої плеяди сучасних героїв, які тепер зі зброєю в руках захищають державу, державу та незалежність. Я думаю, що кожна така подія, кожен такий крок щодо вшанування, він є вкрай важливий, тому що, пам'ятаючи наших героїв, ми додаємо сили кожному з українців, які борються за свою свободу та незалежність. І тільки так ми зможемо перемогти. Слава Україні!